Місцеві мешканці йшли неперевіреною стежкою і стався підрив на противопіхотній міні. Люди були травмовані, але було вчасно їх евакуйовано і надана медична допомога. На даній локації цього поля були противопіхотні міни ПМН-4. Також, згідно інформації, на краю лісосмуги були встановлені противотанкові міни. Дана ділянка лісосмуги, тут ми знаємо, що знаходяться розтяжки. Ми обстежили вже 3 гектара поля, знаходили залишки артснарядів, гранати ручні, залишки АГС, там, де він працював. Завдяки машин механізованого розмінування ми робимо в пів гектара в день. Порівняно, якщо ми працювали на такій ділянці, в такій високій траві, і пішим розрахунком ми напрацьовували в раз 10 менше.